Валентина Весельська розказала журналістам про конфлікт в управлінні освіти. п'ятого червня члени профспілки висловили недовіру нинішньому начальнику управління. Сама Весельська вважає, люди бунтують через невиплачені премії.
Я вам хочу пояснити, чому були зняті, вірніше, відбулося преміювання не в повному обсязі, який закладений по кошторису. Да? Справа в тому, що у нас була перевірка Державної фінансової інспекції, і є акт перевірки, і є заключення. Результатом перевірки Державної фінансової інспекції є порушення на суму п'ять з половиною мільйонів. І, мабуть, як кожен керівник, я повинна була реагувати на акт Державної фінансової інспекції, який в сумі склав п'ять з половиною мільйонів порушень. Я вважаю, що це надто велика цифра.
Заступник мера Олександр Бочковський повідомив, що члени профспілки звернулися до нього і попросили допомогти. Але він вважає, що проблеми як такої немає. Є деякі розбіжності, але це все робочі моменти.
На профспілкових зборах абсолютно нормально працівники галузі освіти, перепрошую, управління освіти, висказали свої претензії, в якійсь мірі обосновані, в якійсь мірі, можливо, надумані, начальнику управління. Тобто це абсолютно робоча ситуація, яка може проходити в будь-якому колективі. Це є робочий процес. Ну, піднімати питання, що якісь проблеми в освіті, я вважаю, що це, ну, трошки надумано і перебільшено.
Заступник мера також повідомив, що з сьогоднішнього дня за дорученням мера працюватиме комісія, яка повинна за десять днів вивчити ситуацію в управлінні і зробити відповідні висновки.